Це реально мерзость, типи. Я це типу 3 рубля. Every day, every night. Антони. Да? А що, серйозно по 3 рубля? Це мерзость. Гандони вони, короче, гандони. Це мерзость, мерзость. Every day, every night. Що наша отая, короче, пиздота, що сидить отам, вона вже вообще знахабніла, короче. Мерзость. 3 рубля, ще 3 рубля, і от тобі, короче, буханка хліба. Це мерзость. А що, серйозно по 3 рубля? Але вони заїбали, блядь. Вони дождуться, що люди просто плюнуть. Охуєв чи що? Це мерзость. Охуєв чи що? Розложимо ситуацію. Скільки зараз долар? Да? Да? Да. Це мерзость. Да, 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 да. Це мерзость. Єбать, я багатий. Це мерзость.
La encontré.
Це реально мерзость, типи. Єбать, я багатий. Розложимо ситуацію. Єбать, я багатий. Це мерзость. Every day, every night.
Porque te estaba
Двіжую, от, то есть.
la paellera agarrada.
Які нахуй 4 рубля?
Piedra de Chipiona, del faro.
Не бабками, щоб тролейбус, а спеціально, щоб давалися талони просто. Кожного. Прийшов, чик, оплатив, що? Чик, оплатив, що? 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 Нашу у людей. І так, в країні така зараз ситуація, що в людей, навіть в мене, не повірите, мене нема навіть на пачку сигарет. Двіжую, от нахуй така жизнь.
Будемо стояти за свою країну доти.
І будемо вставляти ті пиздоті. Every day, every night. Це мерзость.
¡Ay, carta ahora!
Розложимо ситуацію. Єбать, я багатий. Це мерзость. Every day, every night. Це мерзость.
Cobraron 20 paelleras. Ay, ya aborrecí la playa.
Це реально мерзость, типи.